Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю щиро з неділею святою, перша неділя Нового року. Сильна молитва Господь благословляє, хай така молитва супроводжує нас протягом всього наступного року. Я звертаюсь до вас, брати і сестри, так, воно традиційно, це звертання, і воно часто в церкві настільки стає звичним, що ми не дуже замислюємося навіть над глибинною суттю оцього брати і сестри. Ми є брати і сестри у Христі. Ми є брати і сестри в Бозі. І насправді тут велике богослів'я. Тут велике богослів'я, тут основа спасіння. Тому що ми розуміємо, ми прагнемо богоєднання. Ми прагнемо єднання з Творцем. Бог є любов. Тобто, власне, ми прагнемо любові досконалої. Бо ми розуміємо, що ми можемо досягти, ну, не знаю, там будь-яких рівнів, скажімо, молитовного досвіду. Ми можемо досягти будь-яких, та чуда можемо творити силою Божою, так, по вірі. Але якщо ми не маємо любові, то ми є мідь дзвеняча і бубон гудячий, каже апостол, так? То я є ніщо. Якщо любові не маю, то пожитку не матиму жодного для душі. Ви розумієте? Це може бути так, що ти весь світ захопиш проповіддю. Як то фарисеї колись.
Весь світ захопиш, а душу свою занапастиш. Яка тобі користь, каже чоловіче, з того? І тому ми розуміємо, що пізнати Бога – це пізнати любов досконалу. З'єднатись з Богом, а в цьому це обоження називається, так? Це розчинитися, з'єднатися з любов'ю Творця. Чи це можливо? Бо та любов, яку ми прикровенно торкаємось, вона є недосконала, ми її всі знаємо. Але то не є досконала любов. Досконала любов – це душу покласти за ближнього, слухай. Ви розумієте, що це таке? Це речі, ну, страшні насправді. Це здається, так воно легко і так просто. Знаєте, ми собі то все декларуємо, читаємо Євангелія, так, возлюби ворога свого, слухай. Це возлюбити, за нього готовий віддати життя. Мова йде про жертовну любов, любов, яка не шукає свого. Про любов дійсно досконалу, про божественну любов. І от сьогодні якраз мені хочеться з цього почати, з цього відштовхнутися. Сьогодні, на цьому тижні дещо я розважав, записував, але поштовхом була одна фраза, одна цитата одного духовного старця. Послухайте, як воно звучить. І я замислився, і мені стало так трошки лячно за себе, за своє життя. Не за служіння, служіння, слава Богу. Воно є, воно вже звершено, власне, я його звершив вже в 50 років і міг би спокійно піти. Все написано, все сказано. 4 книги, 413 годинних лекцій, це 10 років, ти розумієш, труда біблійного по тлумаченню Святого Письма і духовно-символічному, морально-етичному, і містичному, найголовніше, і досвід є, все є. А тепер питання стоїть, а я хочу бути абсолютно вільним. Ви чуєте? А немає абсолютної свободи. Чому? Бо немає любові досконалої. Любов тільки, свобода тільки в любові може бути. Бо сказано, досконала любов, тільки досконала любов проганяє страх геть. Благодаттю через смирення ми перемагаємо той страх. Але щоб перемогти його повністю, а це і є свобода абсолютно. Це є, називається спасся. Коли ти спасся? Від чого? Насамперед від страху. Від страху, від гніву, від образи, від пожадань, від пристрастей. Я спасся тільки тоді, коли все, немає. Уже ці вороги повністю під ніжжям ніг моїх. А це може бути тільки тоді, коли я досягну досконалої любові.
Не обманюємо себе. Це все буде, знаєте, в яку міру ти відкрив своє серце, в ту міру ти і спасся. Все дуже просто. Трішечки привідкрив, скажімо, а насамперед ми коли привідкриваємо? Перше, у покаянні. От трішечки спасся. Далі глибше пішло самозречення, ширше спасся. Ще далі що? Смирення, тобто відкриття серця, повністю, ще ширше спасся. Але треба підніматися вище, а вище що? Співстраждання. Бо ти можеш бути смиренний і з холодним серцем смиренно приймати ближнього свого таким, який він є. І обставини життя свого такими, які вони є. Ще цього мало. Треба вище, а вище є співстраждання. А що ще вище? А вище співрадість. Бо інколи ми можемо співстраждати, а вище радіти, коли добре ближньому. І тоді найвище вже любов. Ось воно. Це все етапи розкриття серця, якщо хочете. Духовного серця. Фізичного, не фізичного, а метафізичного, середини, серцевини душі. І от я прочитав таку фразу. Коли ви берете на себе страждання істот, чуєте? Навіть не людини, не ближнього, а взагалі істот, тварину так само, комаху так само. Коли ви берете на себе страждання істот і віддаєте їм своє щастя, слухайте, ви розумієте, про що йдеться? Не просто ти співстраждаєш, не просто ти співрадієш, ти віддаєш своє щастя, ти поступаєшся своїм. Заради навіть не ближнього, істоти будь-якої. То накопичуєте заслуги, рівні просторам неба. Це сила. І зразу на себе ми те екстраполюємо. І коли ми будемо щирі з собою, ми бачимо, нам далеко ще до того. Проблиски є, осяяння є. Але так, щоб оцей день був постійно, щоб наша заслуга була рівна просторам неба, то треба потрудитись. І я над цим замислився. І питання одразу виникає перше, правда, чи то можливо взагалі, в принципі? І я скажу, можливо. Все можу у зміцнюючому мене Ісусі Христі. В Бозі все можливо. В Дусі Святім все можливо. Якби я не мав цього досвіду, я б зараз цієї проповіді не говорив.
Тому Господь дав мені цей досвід в 96-му році, це вже скільки років пройшло, коли я бачив небо відкрите, коли все було в мені і я був усьому, і я отримав оцю мудрість, не мою, зверху. Премудрість Божа дала мені мудрість. Не по моїм заслугам для того, щоб я проповідав, Господь підняв з болота цей інструмент. Казав, о, дивися, нічого собі, я його почищу, ще знадобиться трошки. Так, насправді. І я сьогодні маю право вам це говорити, бо я говорю так, як той, хто бачив. Так от, я пам'ятаєте, говорив? Я пам'ятаю оцей досвід в той момент, коли вся любов була в мені, вся ніжність, я був готовий віддати життя в цю секунду. І я пам'ятаю тоді, чи в Африці, чи в Австралії, комашка, мураха, зламала лапку. І я ридьма ридав за оцю комаху. І я був готовий тоді, бо я був в дусі повністю. Це було 100%, це не передати, що це було. Це була досконала любов. Я був готовий віддати, не те, що готовий. Я прагнув. Я мріяв, я молився, Господи, дай мені віддати життя, щоб їй та лапка не боліла. Ти розумієш? За ту комашку. І я знаю, що це можливо. Я знаю, не те, що готовий, я йду на таку жертву. Ні. Це було порив душі, це було прагнення, це єдине, що я хотів в ту секунду. Настільки я любив її, настільки воно мені було шкода, тому що я розумів, вона це є я, я це є вона. Я зрозумів, що ми єдині, не зрозумів знову. Це зрозумів це від розуму, відчув. Ви розумієте? Зрозумів в дусі. Бо відкрилася інша свідомість, надсвідомість, духовне мислення. Тому що тоді мій дух з'єднався з Духом Божим повністю. Тому що тоді моя індивідуальна свідомість з'єдналася з первісною свідомістю Божества. Я був в стані обоження, я знаю, що це таке небо відкрите. І я знаю, так, це можливо. І от коли я це прочитав, я, по-перше, згадав той досвід, а по-друге, здригнувся. Я ще не повернувся до того, що мені тоді відкрив Господь. Бо це було, знаєте, як мед, дає скуштувати, а каже, а тепер давай, іди, піднімайся. І я довго долав ці сходинки. Бо було трудно. Я йшов через те покаяння, через самозречення, через смирення. І ви знаєте, я завжди проповідую те, що в серці. Тому ці проповіді, вони живі, вони беруть за душу, тому що вони справжні. Це не сурогат, це не вичитане, це виболіле.
І от сьогодні Господь каже, піднімайся на висоту любові. Інакше не буде спасіння, не буде Царства Божого, що прийшло воно в силі. А ти ж його хочеш, а ви ж його хочете. Коли ви берете на себе страждання істот і віддаєте їм своє щастя, то накопичуєте заслуги рівні просторам неба. Віддаєте їм своє щастя. Згадайте, як читали про Мойсея, який молився: Господи, викресли мене з книги життя, щоб цей народ не загинув. І не розуміли розумом, як то може бути. Як то так? Коли Господь каже, що немає вищої чесноти, як віддати життя своє за другів своїх. Як то так? Коли бачимо Христа, так само Бога в тілі, який прийшов постраждати за нас немічних, знаючи, що не те слово, що тут подяка буде, а що тебе оплюють, до розбійників тебе долучать, знеславлять, поб'ють, розіпнуть. Не буде подяки ніякої. Ганьба буде. Тільки ганьба. Він помирав в ганьбі. Це вже потім пройшов час. І збулося пророцтво його. Він воскрес. Він воскрес в серцях, в розумі, в житті церкви. Я не кажу лише буквально, але й духовно він воскрес так само. Але помирав він в ганьбі. Слухайте, під Христом стояло кілька чоловік, які розуміли найближчих, матір, учень. І вони зображуються завжди біля Христа. Іоанн Богослов і Богородиця стоять. Все, а більше там особливо то й нема нікого. Кілька чоловік стояло. Він прийшов віддати життя за людей. І ти розумієш, збагнути цього неможливо умом, але серцем і духом можна. Бо коли ти в дусі, Ти це розумієш. Для тебе нема питань. Дух Святий занімає всі питання. І тому найважливіше – це є єднання з Духом Святим. Тому все відкиньмо, все є тлін. Практика, практика і ще раз практика, відкриття серця. Все, що працює на відкриття серця, все, що працює на єднання з Духом Святим, все, що працює на спасіння, все використовуємо. Бо тільки в цьому сенс нашого буття. Бо дні лукаві, бо може не вистачити часу, ви чуєте? Бо це не можна за секунду, воно близько, але треба попрацювати. Бо це ж сходинки, воно, покаяння, самозречення, смирення, співстраждання, співрадість, любов. Це ж треба видертися на ту ліствицю. Одним кроком не можна піднятися на вершину драбини. Треба час. Тож використовуємо. А щоб зрозуміти це, мені просто, я маю цей досвід, тому я просто кажу як від досвіду, так, від серця. А хто не від серця, ну давайте спробуємо розумом якось збагнути ці речі. Вони дуже прості, це можна, показати і на рівні, що називається, на пальцях, на рівні такому ментальному, так, інтелектуальному рівні. Тут ніби три позиції. Перша позиція – ми всі зв'язані між собою. От чому я почав з цього? Брати і сестри. Ми всі брати і сестри. Ми всі взаємопов'язані. Хоч нам здається, що ми різні, ми окремо живемо, а там ще є ті, з якими ми взагалі не розмовляємо, і я б його бачити взагалі не хотів. А насправді ми зв'язані, тільки ми того не розуміємо. А ви знаєте чому? От якщо так сказати по-простому. Тому що ми всі єдині в Бозі. Ми єдині в Бозі, ми можемо цього не відчувати ще, бо наше серце зашкарубло, бо воно закрите, бо нема Духа Святого в серці. Він є там краплинка та, благодать усіляких, на рівні тваринному якомусь, інстинктивному. Але немає оцього рівня інтуїції, прямого знання. Двері трішечки привідкриті до того світла. Але насправді так і є. Ми в Бозі всі єдині. Це точно. Знаєте чому? Тому що Він один тільки сущий. Яхве, це що означає? Той, хто має сутність сам в собі. Крім нього, ніхто не має сутності сам в собі. Що б ми не казали, як би ми тут не свою індивідуальність, его своє не тішили, без Бога нас нема. Нас немає сутності в собі. Ми не Яхве. Ви чуєте? Ви зрозуміли ці речі? Ми православні, ми розуміємо, що таке Яхве. Сущий, той, хто має сутність сам в собі.
Ні від кого не залежить, сам все дає всім. А ми не Яхве. Ми живемо по благодаті Господній. Ми не маємо сутності самі в собі. Нас нема. По окремості, як самосутності, нас немає. Ми є тільки в Бозі. І ми всі в одному Бозі. І ми всі єдині. І ми всі взаємопов'язані. Абсолютно всі. Це розумієш тоді, коли ти в дусі. І ти розумієш, нема ворогів, бо всі одне тіло. Нема ближній і дальній. Нема людина і комаха. Ми всі одне тіло в одному Бозі, ми єдині. Ми настільки взаємозв'язані, що ти маєш повне право, коли пролітає над тобою якийсь птах, вигукнути: брате, ми з тобою одної крові, ти і я. Як у Кіплінга, так? Абсолютно повне маєш право. І коли метелик сів тобі на руку, сказати: сестро, ми з тобою одної крові, ти і я. Ми є єдині в Бозі. Я люблю тебе. Чуєте? І я люблю тебе. І от з цього починати вчитися любові досконалі. Ось цього метелика, з квіточки під ногами, з дітей своїх, з найближчих. І так далі. Треба цьому вчитися, це труд, це теж духовна практика. Практикуй. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. І якщо ти зустрічаєш людину, вона вважає тебе ворогом своїм, або ви одне одного вважали ворогами. Ану спробуємо таку дуже просту практику. Дуже просту, уже розуміючи те, про що я сказав тільки що. Перед тим, як щось сказати, найперше ти її побачив, ти внутрішньо скажи йому: мир тобі. З любов'ю. От хто б не був, який би ворог, який би лихий чоловік не був, скажи внутрішньо: мир тобі. А тоді з ним розмовляй, або не розмовляй. І будь-чому собака біжить, скажи йому внутрішньо: мир тобі. Що ти не любиш? Змія виповзла. Скажи внутрішньо: мир тобі. Тільки відчуй. І сльози розчулення хай будуть. Паук вискочив, боїшся ти паук. Мир тобі. Ми всі одно в Бозі. Ми всі в Бозі одно. Сьогоднішня проповідь моя от про цю єдність.
Про це братерство, вселенське братерство Божого створіння. Тому й молимося на літургії, спільна справа. І за всіх, і за все. Хай Господь дасть нам мудрості це зрозуміти. Хай дасть нам сили піднятися до цього духовного відчуття, відчути єдність вселенську творива Божого, відчути єдність з Богом і втратити страх, загубити гнів, подолати образи, кинути за спину пожадання і пристрасті і чистим серцем славити Його як єдиного Бога. Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!